Кожна спроба знищити віру робила її сильнішою. У Тернопільському краєзнавчому музеї до 35-річчя виходу Української греко-католицької церкви з підпілля організували виставку. На ній представили особисті речі священників, монахів та єпископів, які працювали в період репресій з боку радянської влади. Їх ув'язнювали, депортували або страчували, а майно та храми передали Російській православній церкві. Та попри це УГКЦ не зникла, а з 1946 року перейшла в підпілля. Тоді в українських церквах функціонували нелегальні семінарії, а священники проводили таємні богослужіння та підтримували віруючих. Підпільна діяльність стала символом стійкості та вірності. Отець Андрій Говера став ініціатором виставки. Синкел Тернопільсько-Зборівської єпархії УГКЦ розповідає, у 1981 році вступив у підпільну семінарію. Там навчався до 1989 року, аж поки УГКЦ не легалізували.
Наша родина була пов'язана з підпільною церквою віддавна, тобто я від самого дитинства пам'ятаю тих священників, підпільних єпископів, які приходили до нас і додому. Я з Івано-Франківська, відправляли служби Божі.
Та навіть переслідування та загроза смерті не змусила людей відмовитися від своєї віри. Особливим в той час був період різдвяних свят. Священики ризикували своїм життям, аби служити літургії, а віряни збиралися у маленьких групах, щоб відсвяткувати народження Христа.
Різдвяні свята, як і інші, у підпіллі святкувалися. Була ялинка, була коляда, була свята вечеря. Навіть і ми ходили по вулиці колядувати одні до одних, десь по сусідах. Але і в підпільному такому крузі, очевидно, за заштореними вікнами відбувалися літургії божественні.
Священики, які служили в підпіллі, стали не тільки духовними наставниками, а й символами незламності. Один із таких був Василій Семенюк. В той період він служив у парафії села Дусанів на Львівщині. Архієпископ Емерит пригадує святу літургію на Водохреща.
Повна вже церква людей була набита, так що не можна зайти. Ми через захристі зайшли, почалась літургія. І на літургії, коли кадити «Алілуя», я дивлюся, а на дверях капітан міліції, церкви виключили світло і почали фонарями, як прожектори. І ціла церква почала плакати. Не дамо священника, вмремо, не дамо.
Тоді Василію Семенюку втекти від радянської влади допомогли віряни. Таких випадків було безліч, а цей період для Української греко-католицької церкви став одним із найважчих. Вийти з підпілля змогли лише у 1989 році. Цьому передували масштабні протести та міжнародний тиск на радянську владу. Після легалізації церква почала повертати храми, відбудовувати монастирі, відкривати семінарії та школи. Духовенство і миряни пережили важкі періоди, а тому Виставка, яку відкрили у Тернополі, стала важливим кроком у збереженні пам'яті про ті часи. Серед експонатів одяг священників, монахів та єпископів, чаші, образи, митри, ікони, а також фотографії та документи, які зберігають історію боротьби та відновлення церкви. Виставковий проєкт у Тернопільському краєзнавчому музеї діятиме до кінця січня.